Багато-багато років тому не було ні чорнил, ні паперу, ні тим більше книг. Інформацію передавали від однієї людини до іншої. Але як же важко запам'ятати дуже різні і довгі історії. Тому люди придумали малювати картинки на камені, на стінах печер. Малюнки несли інформацію, яку можна виразити не одним словом, а цілим реченням. Але далеко не все можна передати, висловити за допомогою малюнка. Спробуйте намалювати, наприклад, вираз «У мого друга прекрасний характер». Тому люди виконували прості малюнки. Від малюнків утворилися ієрогліфи. Слово ієрогліф означає священні знаки. Кожен ієрогліф означає слово або його частину. У наш час ієрогліфами пишуть народи Китаю та Японії. У деяких стародавніх державах писали на глині. Загостреними паличками люди видавлювали на сирій глині знаки, схожі на подовжені трикутники, клини. Тому такий лист називається клинописом. Покриті значками плитки сушили і обпалювали в печі для кращого збереження. Кожна така книга складалася з десятків або навіть сотень глиняних сторінок, укладених у дерев'яний ящик. У давній Індії матеріалом для перших книг служило пальмове листя, яке висушували, нарізували довгими вузькими смужками. Текст писали тушшю та тонким пензликом. Давні індійці першими здогадалися збирати написані сторіночки в купку та шнурувати. Також їхній винахід – палітурка. Стопка прошнурованих сторінок з обох боків закривали обструганими дерев'яними дощечками, щоб книга краще зберігалася.
Палітурки прикрашалися яскравими картинками, мініатюрами. Пальмове листя – матеріал неміцний, тому ці книги не вціліли до нашого часу. В Африці по берегах річок і боліт росте очерет – папірус. З папірусу робили необхідніші речі – тканина для одягу, човни, писали на ньому. Книги з папірусу називали свитками. Текст на папірусових свитках писали чорним чорнилом, вузькими стовпчиками. Свитки намотували на дерев'яні або кістяні стержні і ховали в шкіряні або дерев'яні футляри. Папірус не витримував вологи, вона його руйнувала. Багато свитків згоріли під час пожеж, але більшість дійшли до нас у вигляді уривків. Зараз вони зберігаються в музеях і великих бібліотеках світу. Разом з папірусом використовували дешевший матеріал для книг – віск. Такі книжечки служили дуже довго. Запис можна було стерти, а потім наново написати. На воскових дощечках писали сталевою або кістяною паличкою, стилем. Коли єгипетський цар заборонив вивозити папірус, жителі міста Пергама навчилися робити матеріал для листа зі шкіри тварин, телят та ягнят. Цей матеріал стали називати пергамент. Спочатку з нього продовжували робити свитки, але незабаром звернули увагу на міцність цього матеріалу. Його можна складати, розрізати, листи з пергаменту можна зшивати і робити палітурку. Книга набула сучасної форми, яка називається кодекс. На пергаменті писали пташиним пером, писали особливим чорнилом, яке вбиралося у шкіру так глибоко, що його не можна було змити. Поки ними писали, вони були дуже блідими, а з часом чорніли. Книги з давніх часів коштували дорого, оскільки створювалися повільно, ціною кропіткої праці переписувача. Він від руки переписував книгу впродовж декілька місяців, а іноді років. Писали і переписували книги в основному при монастирях.
Переписувачів називали літописцями. Вони писали на бересті, корі берези, яку обробляли спеціальним чином. Декілька сотень берестяних грамот було знайдено при розкопках. У другому столітті до нашої ери в Китаї винайшли дешевший матеріал для листа – папір. Технологію виготовлення китайські майстри довгий час тримали в секреті. І лише в 13 столітті навчилися виготовляти папір у країнах Європи. У давнину всі книги були рукописними, тому що їх писали від руки. Рукописні книги були справжніми витворами мистецтва, багато прикрашалися і палітурки. Наші предки читали літопис, повість минулих літ, автором якого є Нестор. У 15 столітті Йоганн Гутенберг придумав металеві букви, з яких набирав текст. Покривав букви фарбою і за допомогою пресу отримував відбиток на папері. Своє велике відкриття винахідець друкарського верстата Гутенберг обмірковував і здійснював упродовж 10 років. Відома його книга «Біблія», 150 екземплярів якої він віддрукував на папері і 35 на пергаменті. Збереглося лише 47. Сьогодні це найдорожча книга у світі. Гутенберга людство шанує як основоположника європейського книгодрукування. А книги друкують у друкарні.